Всім привіт! Зараз я вам розкажу, навіщо вам використовувати і взагалі куплять от такі от реле напруги. От такі от вони бувають, або от такі от. І те, і те реле — це український виробник. Навіщо нам їх купляти і що нам з ними робити, і як нам їх застосовувати? Так, перевертаю камеру. Що ми бачимо на цих реле? Дивимося уважно, там є три кнопочки. Три кнопочки на одній релюшці, три кнопочки на другій релюшці. На цих кнопочках ми можемо, і екранчик маленький. Що ми можемо регулювати? Ми можемо регулювати верхній вольтаж, який є в розетці, нижній вольтаж та час вмикання-вимикання релюшки. Наприклад, якщо у нас, наприклад, тільки-тільки включають світло, тому що у нас блекаути, як ви знаєте, і у нас в розетці може бути напруга трошечки вища за норму, наприклад, 260 вольт, 250, от на самому старті. Або ви використовуєте для живлення будинку якийсь генератор. І коли генератор заводиться, теж напруга може скакнути до 300 вольт, і ваші там телевізори або холодильники трошечки можуть сказати до побачення. Так от, ми тут виставляємо верхній поріг включання, наприклад, 250 вольт, це нормально. А нижній вольтаж ми ставимо, наприклад, 180 вольт. Для більшості приладів це теж нормально. А от якщо буде нижче, то дивіться мої попередні відео, я там розказував, чому низький вольтаж палить ваші прилади. От. Тобто, якщо буде менше, ніж 180, він буде виключати розеточку, яка в нього встикнута. Якщо буде більше, він буде включати. Але саме головне, що тут є, це таймер включення. До речі, подивіться уважно, тут от 16 ампер на одному і 16 ампер на другому. Вони розраховані до 3 кВт. Тобто всю квартиру на них на одну розеточку таку чіплять не можна. От. Так, на чому я зупинився? На таймері.
Наприклад, холодильнику, там, кондиціонеру чи там ще якимось морозильним камерам дуже критично, щоб ви їх не включали моментально, після того, як тільки-тільки виключили. Повинна бути пауза хвилин 5. Тому ми отут от кнопочкою, ну, от, наприклад, в цьому тримаємо дві кнопочки, починає моргати секунди, і ми секундами виставляємо, скільки нам треба зробити паузу. Ну, я от поставив там 300 секунд, тобто 5 хвилин. З того моменту, коли з'являється електроенергія в нашій розетці, до моменту, коли ця електроенергія потрапить в наш холодильник. Тому що, ну, от у нас так час від часу буває, що світло може включитись і виключитись, або виключитись, включитись, ну, дуже різко. Від цього дуже страждає компресори ваших холодильників, і тому от дивимося, що у нас там. У нас за нашим холодильничком стоїть такий прилад. Там світиться. І зараз світло є, він працює. Якщо світла нема, він не працює. А от зараз давайте я його виключу і включу. Подивимося, що буде він. Він буде моргати і холодильник не буде включатись. От зараз холодильник працює. Світло в холодильнику є. От, наприклад, ми його вимкнули і назад включили. Бачите, він відраховує 6 хвилин чи 5 хвилин. Як тільки 5 хвилин пройде, він його включить. Що ми бачимо? Зараз холодильник не працює. Бачите, лампочка не світиться. Тому я дуже раджу купити отакі штучки. Вони вам дуже знадобляться взимку. Тому що взимку у мене таке перечуття, що буде дуже сильно мерехтіти наша розеточка і світло теж. А ще дуже обов'язково включати ваші зарядні станції от в такі прилади, тому що зарядні станції, вони несуть додаткову небезпеку для вашого житла. І якщо зарядний струм і струм, який подається на зарядну станцію, буде стрибати або буде неякісний, то вона може вийти з ладу і може навіть загорітися. Тому бажано дуже всі зарядні станції втикати в такі штучки. А Ще раз скажу, що генератор, який інверторний дає напругу, теж в нього треба втикати отаку штуку, тому що він може давати більше вольт, чим, ну, на старті. На старті, на розігріві. Ну і плюс холодильники і морозильні камери. На цьому все. Всім пока. Ще раз купуйте українські штуки. Вони поки в магазинах є. Приблизна ціна 700 гривень. Ставте на всі прилади, які ви бажаєте захистити від нашої нестабільної напруги. Все, всім пока, підписуйтесь на канал.